Подружнє щастя, воно дуже багато в чому зумовлено батьківським благословінням, справді. Краще батьків не ображати. Ось, якщо ти хочеш мати щасливу сім'ю вже зараз, не тільки коли ой, як мої діти будуть до мене ставитися, вже зараз ти хочеш мати щасливу сім'ю, то треба дуже обережно ставитися до батьків, тому що цей, оце батьківське благословіння, воно має велике значення. Звісно, перш за все, коли це батьки, ну, вони церковні, коли вони розуміють, що таке батьківське благословіння і як їм правильно, пробачте, користуватися. Ось, буває, що батьки не церковні, і навіть на цьому ґрунті виникає проблема, треба і її теж правильно, достойно владнати і так далі. Якщо говорити про церковну сім'ю, наше життя – це є життя церковне, обов'язково. Це є таке поняття місяцеслов. Може, ви чули? Ну, це, по-простому говоря, церковний календар. Ось, ми знаємо, що церковний рік, начало індикта, це в вересні, правда? І уже в вересні у нас є заміча... такі дуже прекрасні церковні свята. Це Різдво Божої Матері і Воздвіження Хреста Господня. Наші дітки, дітки в церковних сім'ях, вони ніколи не скажуть: ой, та ну ці свята церковні, їх так багато, кожен день свято. Ні, вони мають знати, що тільки окремі свята є великі. Наприклад, їх дванадцять, дванадцять. З кожним цим святом має бути традиція. Ось якась сімейна. Є загальноприйняті традиції, ну, там, що стосується Різдва, Пасхи, правда, там, Преображення, інші. Є такі, ну, сімейні, що, може, у кожного вони будуть свої. Треба формувати традиції. Треба формувати традиції. Діти це дуже люблять. Справді, наприклад, коли залишаються фотографії з минулого року, як ми святкували, наприклад, там Різдво. Папа, давай ще раз так, і така іскра в цьому. Кажу, давай. Думаю, о, традиція, вже такий. Ну, і ми ж, батьки, це коригуємо, правильно? І дуже добре, коли, <clears throat> пробачте, в дитячому віці вже вони органічно ці традиції, ну, сприймають.
Які основні кроки до створення міцної сім'ї?
Ну, це... Угу.
Три, три основних таких етапи чи складові основні три.
Угу. Да. Значить, дивіться, я думаю, що перший крок – це коли ми тільки шукаємо другу половинку свою. Чи ні, першу половинку. Да, шукаємо. Це такий тривожний, важливий такий крок, коли ти справді невизначеність є, правда? Ти думаєш, де він? Хто він? Це ти чи це не ти? Так, придивляємося. Це перший крок. Дуже цей етап, він має бути пов'язаний з молитвою, з упованням на Бога, на Матір Божу. Ось, це перший етап. Коли він вже завершиться, Ось, ну, мабуть, наступний етап – це вже власне створення сім'ї. Тобто це є вінчання. Вінчання – це є духовний фундамент е, сім'ї. Ось, це є е, ось та відправна точка, де ми вже справді стаємо е, домашньою церквою. Ось. А вже коли стали домашньою церквою, то справді вибудовуються її стіни, оці традиції, про що ми кажемо, правда? Молитва домашня, молитва церковна, участь в таїнствах і так далі. Ну, а третій етап, і це він уже назавжди, знаєте який? Це коли з'являються дітки. Да. Ось. Ну і тут теж дуже потрібно, ну, Господь сказав так. Він каже, без мене не можете делать ничего же. Нічого. А особливо такі важливі моменти в житті, коли от як народження дітей, виховання дітей, якісь, ну, такі моменти е, сімейні, це тільки з ласки Божої, тільки з благословіння Божого і так далі. Ну, це ви про це хотіли спитати чи ні?
А так, так, звичайно.
Добре.
І може ще якісь доповнити три основних складові, на яких тримається сім'я.
Угу. Е, церковна сім'я.
Так, так, звичайно, церковна, так, так, церковна, церковна.
Чи будь-яка сім'я? Давайте церковна. <coughs> Пробачте. <coughs> Церковна сім'я, вона перш за все, ну, тримається на, на духовному, обов'язково, на духовному. Це церковні таїнства, правда? Святі отці навчають нас так. Він каже, вони кажуть, що <coughs> церковне життя, воно дуже багатогранне, правда? Чи ні? Ви бачили, ви знаєте, що це, які грані церковне життя бувають? Ну, наприклад, церковна служба, домашня молитва, оце записочки, ну, не такі, а церковні, за здоров'я, за упокій, правда? Це паломництво, це церковна свічка, говорили сьогодні, да? Церковне життя дуже багатогранне, але в основі цього життя це є таїнства церковні. Таїнства хрещення, шлюбу, сповіді, причастя. Це має бути обов'язково в основі сімейного життя. Шлюб, потім спільне причастя, готуємось, да? Потім хрещення діток і так далі. Е, ось. Ну, це перше, це основне. З цього, мабуть, все решта вже витікає. Це є е, ну, любов, розуміння одне одного. Ось. Це є е, взаємоповага, це є вміння разом проводити час цікаво.
Що робити подружній парі, якщо зовсім різні погляди на виховання дітей?
Угу.
Ну, це, мабуть, уже йде мова про таку сім'ю, де е, хтось один із подружжя церковна людина, а друга, другий це не церковна, мабуть. Правда так?
Може бути так, а може хтось перегибає десь палку.
Чи ні? Ну, якщо говорити про подружжя таке повністю церковне, коли і чоловік, і дружина церковні, то дуже важливе питання, дуже важливу роль в спірних питаннях, звісно, відіграє роль духівника, про що я сьогодні говорив. Ось, подружжя повинно вміти дуже так правильно, об'єктивно донести своє бачення, воно ж може бути повністю протилежне, як ви сказали, правда, до духівника.
Так, так, так.
І вже ну, таким, ну, знаєте, ну, поступовим, органічним шляхом істина, істина народиться обов'язково. Завжди має бути точно пріоритет в чоловіка, вихованні дітей. Як він бачить, всі, все ж таки він має, ну, основну таку лінію задавати. Це точно, він глава домашньої церкви. Ось, але кожна жінка обов'язково має, повинна мати серйозний вплив на чоловіка свого. Так, вміти дуже правильно, деколи обережно порадити, дуже правильно обережно попросити про щось. Наполягати теж треба обережно.